Слава Україні! Шановні випускники, сьогодні проходимо останній день, так званий заліковий день.
Можеш, можеш.
Пішов пішком! Ми доповземо разом!
Насамперед хочу сказати всім дякую, хто дійшов до цього дня. Ви показали свою волю та характер. Наші учасники навчалися протягом 3 тижнів. На сьогоднішній день це їхня четверта субота. Сьогодні відпрацьовували практичні знання, це тактична медицина, зупинка масивної кровотечі, тампонування, користування турнікетом та елементи евакуації.
От у мене пошкоджена ця кінцівка. Ощупую кишені ще раз, бо хто не ощупав кишені, може залишитись на полі бою. Турнікет не буде так щільно накладений. Коли ми забрали людину з червоної зони, тоді ми вже в жовтій зоні починаємо працювати з ним по протоколу маршу.
Курс чудовий, мені сподобалось, і дійсно я вважаю, що більшість громадян має пройти такі курси, якщо навіть не в школі хоробрості імені Круглого, то в інших подібних, бо від цього залежить захист і обороноздатність країни в цілому, і громадяни зможуть відстоювати себе.
На ці курси мають ходити, я вважаю, абсолютно всі, хоча б по одному разу пройти самі базові навчання, бо, знову ж таки, у нас наш дуже безпечний час. Якщо ти хочеш вижити, якщо хочеш, щоб вижили твої рідні, близькі, ну, це залежить від тебе.
Біль пораненого – це проблема пораненого. Не треба жаліти його.
Хвилина, добратись, накласти турнікет, закинути на плечі і вийти з червоної зони. Потрібно рухатися швидко.
Дуже важливе фізичне навантаження і взагалі сам курс дуже гарний вплив дає на тебе.
Сьогодні з даною зброєю будете вести вогонь на рубежі. Це українська гвинтівка UAR-15.
Подивились, щоб не було патрона в патроннику. Зробили контрольований спуск.
Саме цей курс я вибрав, бо про нього чув від своїх друзів, від тих, хто його проходили. Мені цікавий і достатньо близький саме азовський рух, а ця школа була створена на честь друга Круглого, тому викликає набагато більше довіри, і я знаю, що тут мене навчать, як і з технічної сторони, так і фізуха, бо за весь курс ми зрозуміли, що фізухи недостатньо і не буде достатньо ніколи. Тренуйтесь, навчайтесь. Слава Україні!
Завжди готовий відкрити вогонь.
Натискаємо ми на спусковий гачок коли? Коли відкриваємо вогонь або по команді інструктора. Зрозуміли? Всі інші випадки палець знаходиться вздовж ствольної коробки.
Школа хоробрості закликає долучатися до наших курсів, аби навчатися, готуватися та тренуватися, та бути готовими до надзвичайних ситуацій.
Хотіли вам подякувати за саме безцінне, що ви зараз приділяєте, ваш час, ваші навички.
Дякую інструкторам.